Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви на каналі ММА в деталях, і ми готові розібрати найгарячіші моменти UFC 305. Сьогодні в огляді, чи зумів Ізраель Адесанья повернутися на трон, що нового приніс поєдинок Кай Кара Франса та багато інших захоплюючих моментів. Поїхали! Розпочнемо з мейнкарду. Лі Цзіньлян проти Карлоса Пратес. Лі боєць, який не виходив у октагон майже 2 роки, нарешті повернувся, але його останній бій запам'ятався глядачам не тільки довгою паузою, а й суперечливим рішенням суддів, яке було не на його користь. Тепер його суперником є бразильський вундеркінд Карлос Пратос. Хоча Карлос тільки почав свою кар'єру в UFC, і це його третій бій, і він вже має гарну базу фанатів. З перших хвилин бою здавалося, що Лі добре підготувався. Він активно рухався, точно бив і впевнено почувався. Проте до кінця першого раунду, коли він трохи втратив темп, Пратос швидко скористався ситуацією. Різкий удар, і він відправляє Лі у нокдаун. Лі піднявся, але вже був не у найкращій формі, що стало відчутним у другому раунді. Пратос відчув слабкість суперника і не дав йому шансу повернутися в бій, завдавши кілька потужних ударів. Фіналом став жорсткий лівий хук, який відправив Лі в глибокий нокаут. У результаті Карлос Пратос здобув яскраву і безжальну перемогу у другому раунді. Далі був бій Тай Туїваси і Жаїрзіньо Розенстрайка. Чи зможе Тай Туїваса повернутися до переможної стежки? Давайте розбиратись. Перший раунд виявився непростим для Туїваса. Він контролював більшу частину п'ятихвилинки, проте майже не завдавав ударів. Натомість Розенстрайк ефектно працював другим номером, розподіляючи удари по всіх рівнях. Розенстрайк забирає перший раунд. Другий раунд був більш активним. Бійці обмінювались ударами майже весь час. В якийсь момент Туїваса невдало пробив лоу-кік і сам собі травмував ногу, що мало не призвело до поразки. Він пропустив чимало ударів, але вперто рухався вперед, готовий був до обмінів. Проте Розенстрайк знову виграв раунд. Хлопці переходять до третього раунду. Третій раунд обміни ударами продовжилися, але Розенстрайк діяв ще впевненіше. Удари Туїваси часто проходили вповз, тоді як Розенстрайк точно наносив свої атаки, серйозно пошкодивши обличчя Туїваси. В результаті Розенстрайк здобув перемогу рішенням суддів, хоча лише роздільним. І був один смішний момент. Один із суддів віддав усі три раунди Туївасі. Проте цього суддю негайно усунули від роботи прямо під час турніру. Правильно й зробили. Туїваса більше схожий на якийсь лантух. Йому треба дійсно щось міняти у своїй підготовці. Їдемо далі. Матеуш Гамрот – один із найсерйозніших претендентів у легкій вазі. Він уже перебуває на шляху до титульного поєдинку. Проте його суперником був не хтось, а чувак із топів дивізіону. І це був Ден Хукер, якого більшість списали ще на початку 22-го року. Але Хукер здивував усіх. Ну що, зможе Хукер сьогодні здивувати? Давайте розбиратись. Перший раунд був за Гамротом. Він почав агресивно, і вже в один із моментів Хукер пропустив удар на зустрічній атаці, Опинився на конвасі, і Матеуш був близький до завершення бою. Але Хукер витримав цей тиск, піднявся і почав контратакувати, мало не закінчивши бій на свою користь. Обидва були в кроці від перемоги в першому раунді, але Гамрот усе ж таки завдав більше шкоди і забирає першу п'ятихвилинку. Другий, третій раунд видались максимально напруженими. Хукер беззупинно йшов уперед, пробиваючи небезпечні комбінації, тоді як Гамрот намагався відповідати і періодично переводив бій у партер, хотів понюхати яйця. Ударна техніка Дена виявилася більш ефективною, і зрештою судді віддали йому перемогу роздільним рішенням суддів. Хукер знову здивував, а от Гамрот навпаки. Співголовний бій вечора. Стів Ерцег повертається після поразки Алешандро Пантожі. І сьогодні він зустрічається з ще одним колишнім претендентом на пояс Кай Кара-Франсом, який у 22-му році програв Брендону Морено. Перший раунд був останнім. Кай Кара-Франс лівим розмашистим ударом відправив Ерцега на конвас. Поєдинок завершився надзвичайно швидко, і переможцем з нього вийшов саме Кай Кара-Франс з його чудовим нокаутом. Супер, молодець! Головний бій вечора. Ізраель Адесанья. Last Stylebender повертається після розгромної поразки від Шона Стрікленда. Проте з тих пір Шон вже встиг передати свій титул новому чемпіону Дрікусу Дюплессі. Саме він сьогодні привітає Ізі. У цих хлопців є своя історія. Ну що, давайте дізнаємося, хто там чемпіон і хто справжній африканець. Перший раунд Адесанья добре тримає дистанцію, працюючи кіками. Дрікус намагався провести тейкдаун, але безуспішно, тож переключився на ударну техніку. Він упевнено йде вперед, наносить серію ударів, хоча не всі достигають цілі. Ізраїль робить акцент на удари по корпусу, влучає кілька разів як руками, так і ногами. Раунд вийшов досить рівним. Другий раунд. Дрікус швидко здобуває тейкдаун, забирає спину і намагається провести задушливий прийом. Спроби були непогані, але Адесанья зумів вирватися, піднявся і активно працював у стійці. Проте останні 3 хвилини Дрікус контролював Ізі біля сітки. Думаю, рахунок 1-1. Третій раунд. Адесанья фокусується на атаках по корпусу, і видно, що Дрікус їх відчуває. Він втомився від цих ударів, але незважаючи на втому, він не відступає і продовжує наносити щільні удари по голові Ізі. Проте Ізі в цьому раунді був більш активний і його удари по корпусу дали своє. Раунд за ним. Четвертий раунд. Здавалося, що Адесанья зараз переможе. Він чудово працював по корпусу, і Дрікус помітно почав здаватись. Але в середині раунду Дрікус різко атакує, завдає сильних ударів і переводить бій у партер, забирає спину і виходить на задушливий прийом. І Адесанья стукає. Скажу чесно, я вболівав за Ізі, моя дружина вболівала за Ізі і навіть наша кицька. Але цього було недостатньо. Дрікус Дюплессі залишається чемпіоном і, скоріш за все, зустрінеться з Шоном Стріклендом удруге. Що буде з Адесаньєю, поки невідомо, але напевно, якщо переможе Роб Вітакер, може, ми й побачимо третій їхній бій. Або бій з Хамзатом Чимаєвим. Буде видно.
Друзі, дякую, що додивились випуск до кінця. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до наших Telegram-каналів, там є повтори цих поєдинків. Посилання знаходиться в описі під відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.